Переді мною світ, в нім тисячі доріг, я вільна йти праворуч чи ліворуч, і в серці поселити зло і гріх, хоча Господь так близько, зовсім поруч. Переді мною світ, я вибрала Христа. Цей шлях тернистий, йде він на Голгофу, я йду туди звільнитися від пут і поклонитися святій любові. Любов, розп'ята на хресті за гріх, мій гріх і гріх усього людства, хай будуть в світі тисячі доріг, моя ж прямує до Христа Ісуса. Дивлюсь, очей не сила відвести, дивлюсь, як розпинають мого Бога, як важко було хрест йому нести. Кров капала із ран, у тій крові дорога. І все ж він йшов, пробиті ноги, руки, терня, мов жало, впились у чоло. Невинний він, за що ж така наруга? І небо чорним у той день було. Пройшли роки, віки, а ніби вчора я бачу, що заплачена ціна. Заплющу очі, бачу знову, знову, як чаша випита Спасителем до дна. Переді мною світ, я вільна вибирать добро і зло, любов або прокляття, прийняти Божий дар або не взять, а в серці і в очах стоїть розп'яття. Переді мною світ, я вибрала Христа, бо Він помер і воскрес заради мене й тебе. А світ, цей світ без Бога марнота, мій шлях лежить у небо крізь Голгофу. Слава Богу.